Кирило і Мефодій, творці слов'янської писемності, зовсім не пов'язані з вигаданими прародінами так званого «руського міра». Народилися вони у Солуні, тодішніх Салоніках, важливому центрі Візантійської імперії дев'ятого століття. Це було місто культурного змішання, де грецьке, балканське та слов'янське середовище формувало багатомовний простір. Саме з цих місцевих слов'янських діалектів брати створили першу літературну мову слов'ян, не міфічну праслав'янською общеруською, а реальну живу балкансько-слов'янську говірку, пристосовану для перекладу Біблії. Після їхніх учнів, вигнаних із Моравії наприкінці дев'ятого століття, Болгарське царство стало головним центром розвитку староболгарської традиції. У Преславській та Охридській школах сформувалася літературна норма, укладено перші слов'янські бібліотеки і остаточно кодифіковано кирилицю. Саме ця болгарська редакція церковнослов'янської мови вже у другій половині десятого століття потрапила до Києва, ставши основою книжності Русі. Руська писемна традиція виросла з болгарських перекладів, але народна мова Київської держави розвивалася окремо, поступово утворивши східнослов'янські гілки. Українська мова зберегла найбільшу тяглість і подібність до давньоруської, як у фонетиці, так і в лексиці. Сучасна російська, навпаки, формувалася значно пізніше і в іншому мовному середовищі. Її літературна норма, створена у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях, спиралася на болгарсько-церковнослов'янську основу, змішану з угрофінськими субстратами московських земель та великою кількістю європейських запозичень. Пушкін, Лермонтов і Гоголь, діячі не ісконно руські, сформували нову імперську літературну систему, яку лише заднім числом оголосили споконвічною. Імперські легенди про «єдину древнюю Русь» розсипаються перед реальними фактами. Давньоруська була мовою Києва, Переяслава та Чернігова, прямим предком української. Російська, як літературна система, значно далі від давньоруської, ніж українська, і сформувалася на іншому ґрунті. Коли відмовитися від міфів, історія постає прозорою. Кирило і Мефодій – візантійські просвітники. Церковнослов'янська – староболгарська, а спадщина Русі – це насамперед українська мовна традиція. Там, де закінчуються вигадки, починається історія, і вона зовсім не працює на користь імперських фантазій.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.